Астрологічний прогноз. Як довго будуть тривати наступ на Харків, які дати важливі, який характер цього наступа? В минулому прогнозі, який був випущений 2 тижні тому, дата початку наступу на Харків була спрогнозована з точністю до 5 годин. Тобто з феноменальною точністю за 2 тижні було спрогнозовано початок операції путінських військ. От в цьому відео посилання залишу. І в даному відео я, в принципі, повторю інформацію, яка вже була в цьому відео, тільки з акцентом на Харків. Також в цьому відео було спрогнозовано, що саме на Харків відбудеться наступ Російської Федерації на початку травня. І так, частково повторяю, що в тому відео. З 10 березня по 15 травня Меркурій знаходиться в Овні, і це Меркурій – це куди думки направлені людей, а Овін означає наступати. Таким чином, думки мілітаристських темних сил, які йдуть на Україну, вони направлені на те, щоб наступати до 15 травня. Чому темні сили, я так сказав? Тому що планета Меркурій, вона є управителем Дєви, а в Дєві знаходиться Ліліт, який є канал до темних сил. Таким чином, оці, ну, наступальні такі якісь, але з іншого боку, Ліліт означає помилки, і тому, скоріш за все, в цьому наступі буде робитися багато помилок. Як я зазначав в тому минулому відео, що наступ не є хорошо організований, хорошо спланований. Просто коли є планети в Овні, в даному випадку Марс і Меркурій, енергія така, що просто перти вперед, лізти як баран, тобто і, вибачаюсь, і це не глибокий якийсь дуже, ну, такий хороший задум наступальний. 17 травня Меркурій виходить, ну він вже виходить там 15-го, але 17-го він стає під кутом 90 градусів до Плутона. Це руйнація і зупинка агресивних планів, але тільки на рівні задумів. Тобто російським командуванню буде зрозуміло на рівні задумів в районі 17 травня, що ці плани вони є, ну, руйнівними для них. Меркурій війде в знак зодіака Телець. Телець – це самий повільний знак зодіака. Меркурій означає логістика, це уповільнює логістику, а також робить ну, наступ таким, що не просувається вперед. А Марс знаходиться в Овні з 1 травня до 8 червня. Це не могло не відбутися як якийсь наступ, хоча він не виконує стратегічних функцій. І як я в минулому відео, своїм різних відео казав, що в травні є планети в Овні, але вони не є центральним сюжетом. Центральним сюжетом є планети оці в Тельці, це зустрічі Сі Цзіньпіня в Європі, там підготовка до саміту миру, зустрічі Путін до Сі Цзіньпіня поїде. Тобто оці процеси, вони є головними, бо Сонце означає центральна подія, а військові процеси, Ці насправді вони не є центральною подією, хоча вони можуть спровокувати якісь ще підсилене надання допомоги Україні. Ну, типу, що небезпека і треба більше допомоги надати. 20 травня плюс-мінус 5 діб Марс з'єднується з точкою затемнення. Це означає, що військові в цей період, вони, може, і не хочуть бути йти вперед в районі 20 травня, атакуючи російські війська, але їх будуть примушувати, ну, якби примушувати, щоб вони йшли вперед. <clears throat> 30 травня, в понеділок, дуже важливий день, Сонце з'єднається з Ураном. Це може означати несподівані якісь неочікувані обороти в цій всій історії на півночі Харкова. Також в понеділок місяць знаходиться в точному протистоянні до Плутона. Місяць до Плутона. Це може означати дуже сильні ракетні обстріли або ще якусь дуже проблемну, ну, історію, яка може призвести до підвищеної кількості смертей. Тому в понеділок, 13-го, треба бути особливо уважними і обачними, більше, ніж в інші дні, вважаю. Від 20 травня і надалі Сонце переходить в Близнюки. Тобто це може означати, що наступ Російської Федерації, він почне двоїтися. Близнюки означає два однакових, тобто два однакових напрямка. Це може означати, що ще на якомусь напрямку будуть наступи. Але, як я казав вже в минулих прогнозах, і ще раз хочу підкреслити, що це не системні наступи, які не будуть мати, ну, таких дуже серйозних наслідків. 23 травня відбудеться повний місяць. Карта повного місяця ставить акцент не на тематиці проривів, просувань, оточень, а на політичній тематиці, військовій допомозі, на жаль, на дальніх обстрілах, політичних процесах і деяких позитивних подіях, які підсилюють віру в хороше. Повний місяць відбудеться в Стрільці з багато гармонічними аспектами. Масової вимушеної евакуації мешканців міста Харків не прогнозую. Хочу відзначити, що російські боти відзначили оце відео, яке було зроблено, в якому фактично було спрогнозовано дату наступу на Харків. І це відео вони, ну, спромоглися забанити в мене на Тіктоці, нажалувались на нього. Ну, в общем, продовжується така інформаційна війна. Дякую за увагу, на все добре.